І я вам покажу, як насправді можна грати, коли ти какаєш по-королівськи. Те, що знаходиться в цій коробці, це справжній флекс. Знаєте, що це? Це звичайний геймпад DualSense для PlayStation п'ять, а це портативна консоль. Для того, щоб грати віддалено в вашу PlayStation п'ять, коли, наприклад, дружина хоче подивитися Супермаму на телевізорі, а ви хочете нормально так пограти в Expedition тридцять три. Хоча давайте будемо відверті, ви ж, скоріш за все, самі Супермаму дивитесь. Коробка нафіг, ще коробка туди ж. Подобається такий сірий колір, відчувається. У, зацініть, як прикольно, така бірочка, щоб діставати, а я не за неї дістав. Тут навіть є спеціальний виріз, щоб відкрити це гарно. Вот так от хоба. Це дріт ю ес бі сі. О, тепер ю ес бі сі, ю ес бі сі. Прийшов момент, і ми дістанемо те, що знаходиться всередині. О, вона значно легше, ніж я собі уявляв. Опа! Це, коротше, PlayStation Portal. Буквально такий самий геймпад, тільки розділений екраном в центрі, для того, щоб виводити сюди зображення з ваших улюблених ігор. Клас! Відчувається дуже приємно, але цікаво, чи буде тут дріфт стіків, як в оригінальній PlayStation, тому що всі ми знаємо, що якщо в PlayStation немає дріфту стіків, це правильно не PlayStation. Є, <laughs> хорош. Тепер нам потрібно, щоб викачався гігабайт оновлень. Зараз воно все завантажиться. Ми під'єднаємо до моєї PlayStation п'ять цю красу, і я вам покажу, як насправді можна грати, коли ти какаєш по-королівськи. Не какаєш по-королівськи, хоча тут, звісно, хто вас засуджує. Можете мені в сторіс відмічати на ваших кучах, я <laughs> залюбки їх оціню. До речі, що одразу можу на що звернути увагу. Якщо порівнювати, то тут стік значно більше, ніж тут. А оці кнопки наче такого самого розміру. Кнопку PlayStation перенесли от сюди, а це позначка того, що мікрофон вимкнено. Кнопки основні PlayStation також на місцях. Що стосується тригерів, знаю, що вони теж підтримують зворотній відгук, тобто є адаптивні тригери для того, щоб було класно і імерсивно все це грати. Дивись, де порт. Бачиш порт? Ось він там. Ну, давайте спробуємо. От в мене є якась гра з PlayStation два, можна спробувати прямо з неї почати. Поїхали. І ми граємо. Ну, затримка є. І от я натискаю кнопку, і є якась от така от невеличка затримка. Не знаю, наскільки це впливатиме на повноцінний ігровий досвід. Тим не менш, ну це прям іграбельно, я б сказав. Тож обов'язково підписуйтесь. Тут я розповідаю про цікаві штуки, і незабаром буде повноцінний огляд на цю штуку. Не забувайте підписуватись і на TikTok, і YouTube, і всякі інші штуки. І, звісно ж, треба чистити зуби двічі на день.